Голосування, так і, власне, моніторили повністю всю виборчу кампанію. На території Тернопільської області працює більше 300 спостерігачів від комітету виборців, які спостерігають як і за позачерговими виборами, ходом голосування під час позачергових виборів 25 травня, а також за місцевими виборами, які проходять в ряді районних центрів Тернопільської області. Перше, також хочу підтвердити той момент, що станом на 8 годину всі виборчі дільниці відкрилися вчасно, без будь-яких ексцесів і працюють, в принципі, в штатному режимі. Щодо порушень, які мали місце в так званий день тиші, комітетом виборців також, ну, були зафіксовані певні моменти, які стосуються наявності політичної агітації, зокрема щодо ряду цілих кандидатів. Проте я би, ну, як хотів би зазначити про те, що в принципі зі сторони суб'єкта виборчого процесу як кандидата, ну, тих чи інших, які бікборди залишились, як таке ну, не варто сприймати як порушення, оскільки знімати це дану агітацію належить власне до комунальних служб. Щодо власне проведення штабами або конкретними кандидатами або уповноваженими особами, таких порушень в день тиші не було зафіксовано. Ну, зокрема, наприклад, сьогодні протягом біля в центральній частині міста роздавалася певна агітаційна, ну не агітаційна, партійна, можна так сказати, газети, але, ну, окрім фотографій одного з кандидатів, там більше не було таке. Ну, це, в принципі, можна сприймати як порушення. Тим не менше, <clears throat> воно мало місце. Також в ряді дільниць Тернопільської області нам також зафіксовано поодинокі несистемного характеру порушення. Це, зокрема, як правило, в сільських або в районах, що видавали відповідні бюлетені за ну, неналежним документом, зокрема без паспорта громадянина. Проте надавали пенсійні посвідчення і так далі. Дані особи були внесені до списку виборців, тому вважати, що, враховуючи певну ситуацію і традицію, яка у нас в районах складається, я би не казав, що це якесь масове чи системне явище. В принципі, явка станом на навіть 9 годину, зокрема, я можу судити по собі, наприклад, на території БАМу, тобто на вулиці Петлюри, там є дві дільниці, то станом без 29 там вже, ну, дві четверті були виборчі скриньки заповнені виборчими бюлетенями. Тобто протягом 40 хвилин вже достатньо багато людей проголосувало.